Уявіть, ви йдете вулицею Києва ранком, чуєте гуркіт, озираєтесь і бачите чорну стіну висотою з будинок, що летить прямо на вас. Це не кадр з фільму катастрофи, а реальні події, які сталися у столиці понад 60 років тому. Події, про які десятиліттями мовчала радянська влада. Привіт, ви на каналі Очевидець, і сьогодні ми розкажемо про Куренівську трагедію 1961 року. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам буде цікавим, а також підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Дякую і починаємо. Куренівська трагедія 1961 року в Києві – це не просто техногенна катастрофа, а жахливий символ радянської системи, де людське життя коштувало менше, ніж ідеологічна догма, бюрократична інерція та прагнення приховати правду. Ця подія, спричинена грубими інженерними прорахунками та свідомим ігноруванням небезпеки, забрала життя сотень, а можливо навіть і тисяч людей. Але радянський режим з його тоталітарною цензурою та антисемітською політикою зробив усе можливе, щоб стерти її з історії, як і багато інших злочинів. Офіційно влада визнала лише 145 загиблих, але незалежні історики, такі як Олександр Анісімов, оцінюють реальну кількість жертв у 1500 осіб або більше, а деякі джерела говорять про до 2000 загиблих. Ця трагедія стала прямим наслідком спроби СРСР стерти пам'ять про Бабин Яр, місце масових нацистських розстрілів під час Другої світової війни, перетворивши її на ще один шар бруду в радянській історії брехні та байдужості. Щоб зрозуміти глибину цієї катастрофи, повернімося до витоків. Бабин Яр у Києві став одним із найтрагічніших символів Голокосту. З 29 по 30 вересня 1941 року нацистські окупанти розстріляли тут щонайменше 33 771 єврея, а загалом за час окупації десятки тисяч жертв, включаючи ромів, військовополонених, українських націоналістів та місцевих жителів. Після війни радянська влада, повернувши контроль над Києвом, не бажала вшановувати цю пам'ять. Сталінська та хрущовська ідеологія систематично применшували роль Голокосту, представляючи жертви як радянських громадян без акценту на етнічну приналежність, аби уникнути визнання антисемізму в СРСР та підкреслити загальну перемогу. Це була свідома політика забуття. У 50-х роках за часів Микити Хрущова прийняли рішення засипати яри Бабиного Яру пульпою, рідким мулом із сусідніх кар'єрів для будівництва житлових кварталів, парків та стадіону. Фактично, це був моральний злочин. Радянський режим намагався фізично поховати докази нацистських звірств, аби не допустити меморіалізації, яка могла б підважити офіційну наративу про Велику Вітчизняну війну. Критики зазначають, що така політика була частиною ширшої кампанії СРСР проти сіонізму та етнічних меншин, де пам'ять про єврейські жертви вважалася небажаною, а сам Бабин Яр перетворювали на сміттєзвалище для промислових відходів. Процес засипання, розпочатий у 1950 році, проводився за технологією гідронамиву. Рідку суміш ґрунту, води та відходів закачували в яри, перетворюючи їх на гігантський резервуар. До 1961 року накопичилося близько 4 мільйонів кубічних метрів пульпи, яку стримувала примітивна дамба, побудована без належних інженерних розрахунків та з найдешевших матеріалів. Радянська бюрократія з її сліпим виконанням планів та ігноруванням реальних ризиків повністю провалила нагляд. Попередження інженерів і місцевих жителів про тріщини в греблі та просочування мулу просто відкидалися як несуттєві. Це класичний приклад радянської системи, де партійні директиви переважали над наукою та безпекою. Поспішне виконання ідеологічного проєкту урбанізації призвело до того, що дамба не витримувала тиску, а влада не проводила жодних перевірок, бо визнання помилок могло б підірвати міф про непогрішність комуністичного режиму. 13 березня 1961 року Київ прокинувся в звичайний робочий понеділок. О 8 ранку люди йшли на роботу, діти поспішали до школи, а трамваї курсували вулицями Куренівки. Але близько 8:30 гребля не витримала. Хвиля мулу заввишки 10-14 метрів зі швидкістю до 60 км на годину ринула на Куренівку, робітничий район Києва з багатоповерхівками, школами, лікарнями та промисловістю. Першими загинули працівники цегельного заводу. За хвилини хвиля вдерлася у житлові квартали, змітаючи будинки, трамваї, дерева та електроопори. Трамвай номер 7, повний пасажирів, був просто розчавлений і затоплений. Пасажири загинули, навіть не встигнувши вийти. Мул затопив перші поверхи будинків. Ті, хто був усередині, часто опинялися замурованими, двері й вікна блокував липкий ґрунт, стіни руйнувалися під тиском. Люди на вулицях тонули в липкій масі, а будинки руйнувалися. Очевидці описували це як чорну стіну, схожу на цунамі. Коли хвиля зупинилася, Куренівка перетворилася на болото з руїнами і сотнями тіл під завалами. Рятувальні роботи почалися з запізненням. Радянська влада відреагувала повільно, надіславши військових і пожежників лише через години, без достатньої техніки. Багато жертв залишилися під мулом, який швидко твердів, а тіла витягували протягом місяця. Одна з найжахливіших історій – трамвай номер 7, до якого рятувальники дісталися лише через дні, знайшовши всіх бездиханними. Наслідки були катастрофічними, але радянський режим перетворив їх на ще один злочин. Інформація про трагедію була суворо цензурована, преса мовчала, а офіційні звіти применшували жертви до 145 осіб, аби уникнути паніки та міжнародної критики. Родичам загиблих забороняли публічно оплакувати втрати, свідкам і рятувальникам погрожували репресіями за розголошення деталей, а район швидко відбудували, щоб стерти сліди. Це була досить типова практика СРСР – приховувати катастрофи, як Чорнобиль чи інші техногенні аварії, де влада ставила збереження образу понад усе. Критики підкреслюють, що Куренівська трагедія Це зовсім не випадковість, а системний провал тоталітарного режиму, де бюрократія та ідеологічна сліпота вбивали людей. Спершу моральний злочин проти пам'яті Бабиного Яру, а потім фізичний через ігнорування безпеки. Лише після розпаду СРСР у 90-х роках правда почала виходити назовні. З'явилися публікації, розсекречені документи, а у 2006 році встановили пам'ятник. У 2011-му встановили меморіал жертвам. Сьогодні, через понад 60 років, Куренівська трагедія нагадує про небезпеку авторитарних режимів, де правда ховається, а людське життя – це просто розмінна монета. Ця трагедія вчить: ігнорування історії та попереджень призводить до повторення помилок. Якщо ви живете в Києві чи є гостем столиці, відвідайте меморіал у Бабиному Яру та пам'ятний знак на Куренівці. Це місця, де мовчазна історія кричить про відповідальність, яку СРСР так і не взяв на себе.